Друзі, раді вітати вас на чвертьфінальному протистоянні з міні-футболу. Чемпіонат світу, який триває у азербайджанському місті Баку. І е, між собою сьогодні зустрічаються збірні команди Сербії та команда Боснії та Герцеговини.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Нібожа Десніца, головний тренер збірної команди Сербії, його нам продемонстрували. Він більш такий стриманий, спокійний. А ось і перший м'яч влітає у ворота збірної Боснії та Герцеговини. один нуль. Сербія попереду. Сербія, яка розпочинала активніше, домоглася свого. І Давор Попович, саме він забиває. Перший його удар був не найкращим, але ось тут хороше виконання. І тут, звичайно, що будуть питання для, до воротаря збірної команди Боснії та Герцеговини у ближній кут. Зараз є можливість обходити один в один, що і вдається зробити. три в два небезпечно може бути, треба забивати. Ось він момент, а тут рятує воротар збірну команду Сербії. Хороша атака у виконанні боснійців. Воротар збірної команди Боснії Кадіч. Розіграш. Тут головне не обрізатися. Обрізка таки стається. Момент для Сербії. Нема удару по воротах. Корпус-корпус. Можна грати, показують арбітри. Але чи вдасться зараз вийти з оборони гравцям Боснії? Відтискають їх серби. Удар по воротах, але тут рятує воротар Кадіч. Треба шукати варіанти попереду, адже вже підтискає Боснія та Герцеговина. Вже вони не дають розбігтися як слід. Немає вільного простору. Живкучин зупиняється, шукає варіанти для передачі і через фланг грає через Новаковича. І там чи не було порушення, арбітр показує, що можна грати. Новакович у центр на третього. Новакович, воротар рятує. Довга передача вперед від Кадіча, вона не вдала, серби перехопили, може бути небезпечно. І ось тут треба забивати! Опиняється, опиняється м'яч у сітці воріт. два нуль на користь збірної команди Сербії. І це вже більше, ніж комфортна перевага. Штефан Бошніч забиває у цьому епізоді. З лівої вдалося йому пробити, і м'яч таки опинився у сітці воріт. Знайшов можливість Бошніч зараз за два нуль. Звичайно, що Боснії буде дуже і дуже непросто спробувати повернутися у цю гру. Треба, принаймні, до перерви спробувати забити ось зараз. Хороша нагода, удар з середньої дистанції, але рятує воротар збірної Сербії. Хороший сейв від Владимира Баїча. Звичайно, що Медуньяїн – це один із е, то, то, тих футболістів, від яких очікуєш найбільшої гостроти. От зараз вона виникає, нарешті удар.
Стандарт для сербів. Передача під удар. Цей удар не відбувається. Можливо, зараз ось тут удар. Удар доволі щільний, але м'яч летить повз дев'й-, де-, ближню дев'ятку воріт збірної Боснії. Довга передача вперед, туди у боротьбу. Дуже легко вдається Сербії виграти цей м'яч. Тут є можливість провести ще одну атаку. Передача у центр, треба забити п'ятою! Ефектно, але не вдається забити збірній Сербії. І третій м'яч, короткий розіграш, ще удар. М'яч летить повз ворота. Ну, непросто ці хвилини збірній Боснії. Ще раз дивимось попередній момент, як п'ятою вдалося ефектно пробити. М'яч там зачепив воротаря. Ну, підсумку два нуль. Після першої двадцяти п'яти хвилинки попереду збірна Сербії, ну ми повернемося по перерві. Може дозволити собі, ніби Десніца, використовувати активно зміни, часто ротувати п'ятірки. Це те, та перевага, якої абсолютно немає у боснійців, яких набагато менше кількість гравців у заявці. Удар по воротах, м'яч у сітці три нуль. Ну ось це вже нокдаун, якщо висловлюватися боксерською термінологією. Надкомфортна перевага для збірної команди Сербії. Забивають вони утретє. Дивимося ось цей розіграш. Ну і відзначаємо капітана сербської команди Веселіна Губерніча, який нарешті зумів віддати хорошу передачу і завершення. Переведення на правий фланг може бути небезпечно. Удар по воротах, хрестовина. Ось він момент від Боснії. Давор Попович з лівої ноги. Туди діагональна передача вперед. Виходить голкіпер і грає цей м'яч. Підбирання. Воно за боснійцями. Вдається їм вийти в хорошу атаку. Може бути нарешті гостро, нарешті небезпечно. Удар по воротах і не влучає. Знову ж таки, не вдається забити у цьому епізоді Боснії. Хороша нагода, хороша атака і ще удар. Ну і знову рятує Владимир Баїч. Непогана двохвилинка від команди Боснії. Розтягнули вони захист збірної Боснії. Ось вона діагональна передача на протилежний фланг. І треба забити. Як тут Сербія не забиває? Нічого собі. Ось це так моменти, що виникає у сербської команди у цьому епізоді. Пас у центр може бути небезпечною. Зараз е, прекрасна нагода у Сербії, щоб забити ще порожні ворота. Передача і чотири нуль. Серби прекрасно зараз реалізували ось цей момент. Дочекалися помилки в захисті від гравця команди Боснії. Ну і довершують вони цю атаку. Забиває Штефан Босніч. Робить рахунок більше, ніж переконливим, розгромним для збірної Сербії. Хороша передача, ну і завершення атаки вже ударом в один дотик у порожні ворота. Медуньєїн.
Праву, е, ліворуч. В центрі є вільний партнер, на нього йде передача, але серби перехоплюють. Тут боротьба вже у центрі, підбирання чисто, можна продовжувати, показують арбітри. М'яч залишається у грі. Перехоплення. І ось тут небезпечна атака. У відповідь, яка ж роз'їзна передача, сам на сам може бути вихід, але Ібрічич грає. Ібрічич дуже здорово проходить сам двох. Тягне цей м'яч Ібрічич. Ось тут треба пригальмовувати. Хороша передача. У центр треба бити звідси. Ось він, удар по воротах, і м'яч не влучає у сітку. Хороша нарешті нагода від збірної команди Боснії. І контролюють м'яч гравці збірної команди Сербії вже на власній половині. Передача на правий фланг. Чічіч. Він у центр. Хороша передача. Можливість забивати п'ятий удар по воротах і п'ять нуль. Сербія довершує всю перемогу п'ятим забитим м'ячем. І роблять вони це дуже і дуже впевнено. Вітають Ніколу Томіча. Дивимося ще раз цим виконанням. В дальній кут. Викрутив стопу як слід. І забив ще один м'яч своєї команди. Контратаки не буде, оскільки там був Сальчин позаду. десять секунд для збірної Боснії, щоб забити м'яч. У відповідь удар по воротах і тягне воротар. Яка ж реакція від Владимира Баїча. Прекрасна реакція зараз воротаря збірної Сербії. Що, чи буде право на цей кутовий? Так, Медуніїн пробиває по воротах, рятує воротар. п'ять нуль. Ось такий підсумок матчу Боснія-Сербія. Сербія крокує у півфінальну стадію. Дякую, що були з нами, і почуємося у наступних ефірах.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.